Ігрова клавіатура є перший. В першому ключики. Як вам така оперативна пам'ять? Ну це цілий домашній сервер виходить. Стан термопасти. От стільки тут піску. Вітаю, друзі! Я вам обіцяв дуже цікавий відос з рубрики «Вижити мінімальною ціною». І сьогодні нам знадобляться перчаточки вже медицинські. Повертаються вони в кадр. Сьогодні вони нам знадобляться, бо тут достатньо всього. Я вам зараз покажу, як він був запакований. Дві такі велетенські коробки. Зараз розкажу, за що була переплата. Покажу, що от, як бачите, нуль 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 один, тобто два місця. Доставка була ще від шістнадцятого нуль сьомого, тобто він дуже давно вже лежить. чотириста десять гривень доставка, плюс я ще за коробки скидував цій жінці на карту, бо там же ж на пошті з неї одразу взяли кошти за коробки. Тому да, отут переплата от саме за доставку. І тут у нас монітор, це от один монітор, все. Це оця коробка тридцятка, велетенська. Все, це просто купа бумаги. І тут уже сам П К. Сильно обвернутий в пупирку, тому це все буду я робити за кадром, щоб не затягувати таймлайн. Чи клавіатура, але подивіться на цей стан. <laughs> О, це відос буде цікавий. Я вам тут прикріпляю скрін і поясню один момент, і можливо він багатьом буде корисний. Цей П К висів за дві там з чимось. На скріншоті бачите, за скільки там його була перша ціна. Тобто суть в чому? Вже поїхала ця жінка відправляти мені цей П К, зателефонувала мені, що треба сплатити за пакування. Ми це все обговорили, там і так ще виходила комісія доставка O L X. І ми сторгувалися на меншу ціну, на тисячу шістсот гривень, при цьому я сплачую доставку більше чотирьохсот гривень, і я скинув ще їй за пакування двісті чи двісті п'ятдесят гривень, я точно не пам'ятаю. Я просто був не сильно зацікавлений в тому, щоб це все вийшло максимально дешево, бо я роблю це для контенту. І не хотілося впускати такий от цікавий варіант за таку низьку ціну, тим більше після того, як ми сторгувалися. Разом з монітором ще була запакована мишка, ігрова клавіатура, ну тут підсвітка є. Круто. Ну, клавіатура сама по собі, напевно, і цікава, да? Металевий, оце все метал зверху. Але подивіться на цей стан. Як думаєте, скільки її не чистили, як, чи можна таку от купити і відразу таким хтось буде користуватись, я не думаю. Якби не цей канал і не цей контент, я б її просто викинув. До речі, тут наклейки на ній. Тобто, по факту, там ще й символи підсвічуються на ній. Але зверху наклейки з нашими літерами, тому вони не просвічуються. Кабелі в стані не кращому.
Ну, от бачите, де він отак підключений був, напевно. Оце нижня сторона, який він має бути колір. Це верхня. <laughs> Окей. Монітор. Він, по-перше, отакий. Ну, типу, ніжка в нього ніяк не кріпиться донизу. Я цього і не помітив. Дивіться на стан кнопки. Це просто жахливо. Ну, він весь скрипить. Модель, через яку ми одразу розуміємо, що це у нас двадцять два дюйми. Підключення ви джі ей та ді ві ай, Samsung монітор, є кріплення від підвеса і точне маркування, кому треба. двадцять два дюйми, я так розумію, Full ейч ді. Але встановлювати його доведеться чисто отак. Запихнули і поклали. Ну, він там скрізь грязний, це прям вичищати це все треба. Сьогодні я за кадром намучаюсь, і це реально для вас. Тому з вас обов'язково лайк, підписка на канал і коментар в підтримку цього відео, бо були відоси з цієї рубрики не сильно вдалі. І YouTube, я так розумію, зараз не буде його так активно просувати, як попередні відео, тому мені дуже зараз потрібна ваша підтримка під цим відосом. Якщо вам цікавий такий контент, обов'язково залишаємо коментар. Прямо зараз уже від трьох слів залишаємо коментар, а потім, як додивитесь, буде вам ще що дописати, залишайте ще один. Але зараз обов'язково лайк, підписка і коментар. Дуже треба реально на цьому відосі, треба ваша активність, бо треба це все просунути, і далі я все ж таки буду випускати відоси з цієї серії тільки максимально цікаві. Ми ще повернемося до периферії монітора, коли буду їх чистити. Що там по П К? Одразу бачимо, що багато заглушок вирвано, тобто тримається оце все на трьох пінах, треба щось придумати. Закручено двома гвинтами, трошки навіть, напевно, його протирали. Мені насправді подобається передня частина в цьому корпусі. І він досить якісний, приємний такий пластик. Товстий сітка металева, фул, кнопочки тут увімкнення. В чому фішка? Відкриваємо, а тут у нас дисковод симпатичний, порти ю ес бі, вхід під, е, зовнішній накопичувач і при цьому три лотки під жорсткі диски. Типу як сервер. Давайте ближче камеру поставлю, дуже цікава штука. Це лотки під жорсткі диски, як на сервері. Чи в них щось є? Перший. В першому ключики. Тобто він у нас... Так, кожен з них можна ще й замкнути. Окей, в першому пусто. Під жорсткі диски три і п'ять формату. На ключиках. Далі. Пусто. Третій. Угу. Теж пусто, на жаль.
Я думав, ми тут сходу зараз будемо в шоці, може тут стояли там якісь терабайтні, уявіть собі, там, щоб тут стояло три двохтерабайтні якісь ейч ді ді. Ну, на жаль, <laughs> ладно, йдемо далі. Давайте знімати кришку бокову. Цікаво, тут у нас пиловик на всю стінку, тому його справді треба закріпити нормально. Що ми бачимо відразу? Що вам кидається в очі? Ну, мені в першу чергу кидається в очі те, що у нас тут на цьому лотку під ейч ді ді навіть вентилятор є. Така масивна штука під саташки. Вау! Треба зняти, розглянути її. Блок живлення цікавий, Корсар. Карта слімовська. Оперативка. Оперативка у нас з теплотрубками. Це, звичайно, дрібнички, але у нас на блоці живлення навіть плівочка є. Ой, там бруду, треш. Ну це вже ми побачимо пізніше трохи. Карта отак закріплена. Вона отут пристібається, але хтось її так і не застібнули, схоже. Просто отаким чином бовтається. ейч ді ді в нас і ес ес ді є. ес ес ді це, я так розумію, ці китайські, що на OLX ними торгують. На двісті сорок гігабайт. Нормас. ейч ді ді зараз побачимо теж, наскільки він там закріплений тільки на застібці. Ну ж бо. Да, схоже на те. Угу. Оу. Я дуже радий. два терабайта. На два терабайта жорсткий диск. Чому я не сильно радий, бо він веде грін. Ну, типу, таке. У нас вентилятор на чіпсеті, але цей радіатор так гойдається. Ну, я так розумію, це він потім вже доставлений, да? Навряд чи це стоковий на платі Gigabyte. Тут трішки хаос з кабелями. Оцю штуку ми знімемо зараз, коли тут все почистимо. Давайте оперативку діставати. Таке відчуття, що було чотири планки, бо там відкриті застібки. Як вам така оперативна пам'ять? З теплотрубкою. А що ж там по характеристикам? Як нам дізнатись характеристики без маркування? Ну, пишіть в коментах, хто прям шарить. До чого воно тут? Що ж це там такого має бути грітися в цій оперативній пам'яті? Але дуже цікаво виглядає. Так, відеокарта, відеокарта. Так як вона тут навіть не пристібнута.
Чи вона все ж прикручена, просто вона в слоті погано тримається, я не до кінця розумію. Ну, це вже база. Оце в тому суть, про що я говорив, що будьте обережні з старим П К, оце все будуть дертися руки. Я, певно, вже хвилину обережно пробую її вийняти, це, схоже, обережно не вийде. Але я не хочу її пошкодити. Тут вона відходить, тобто зі слоту вона виходить. Вона саме зачепилась там десь, щоб нам було видніше, якщо вона там, звичайно, не приштампована. Бо я бачу там. Оце не до кінця розумію, що це таке. Градусник якийсь системний чи що. Схоже на те. Взагалі не виходить. Мій косяк, що я не подивився, просто такого взагалі не очікував. У нас слот V G A впирається в метал, тобто там нема вирізу. Зараз відкручу кріплення на слоті V G A. Може, це дивно, але в мене ж такої ситуації справді не було. О боже. Оцей гвинтик, він вперся в метал і він не давав вийняти її. Гігабайт. Виглядає добре. Виглядає all right. Тут можна зрозуміти. Ну, знімемо радіатор, побачимо, звичайно, обслугуємо її. Це їй точно не завадить. Ну, ця карта, в принципі, свою цінність теж має, особливо, якби тут була ще друга заглушка, оця коротка, відключити V G A і в низькопрофільний якийсь корпус міні A T X можна було б встановлювати. У нас спереді вертушка стоїть на видув. Добре, що вона тут стоїть, сто двадцятка. До речі, тут градусники скрізь, чи що це? Це ж градусник, типу? Вертушка по ньому вимірює, скільки їй треба крутитись. Тут стоїть на видув. І тут стоїть на видув. І тут стоїть на видув. А вдув, типу, в нас само воно через звідси тяне. Ну, в принципі, можливо, воно має сенс з такою стінкою. Давайте знімемо вертушку задню, бо вона нам буде заважати спокійно вийняти материнську плату. Болтики всі різні. Prime Cooler. Ну, стан, як завжди. І там вертушка Prime Cooler. Це, да, я так розумію, це комплектний в них градусник, треба зрізати його звідси. Зараз це повідключаю і йдемо, мені цікаво на цей радіатор от подивитися і скажете мені в коментарях, штатний він чи не штатний. Я думаю, що ні. Гвинтики накрутили шайбочками з прокладками. На материн... ну, материнку коли кріпили. Материнка прикручена на всі шість гвинтиків та ще й з прокладками. І всі гвинтики однакові. Знаєте, взагалі таке відчуття, що цей П К збирав якийсь ентузіаст, який його любив, але, схоже, потім він попав в якісь не ті руки. По портам на материнці, дивіться, скільки ю ес бі-шок. Звичайно, третього тут немає. Та все ж таки вісім ю ес бі.
Ось про той радіатор, який я говорив. Схоже, і радіатор, і вентилятор тут не штатні. Ну, тут зараз все буду я відкривати, чистити, подивимося, що там у нас за процесор. І маркування на материнці, кому треба. Ззаду плата чистенька отака. Чи здогадався хтось уже, скільки ватт у нас блок живлення? Та-дам! Вертушечка сто двадцять, плівочку не знімали, ми її знімемо, коли вже повністю його почищу. Пломба є. Що там по стану? чотириста тридцять ватт у нас. чотириста тридцять ватт блок живлення, Корсар. Давайте я дорозберу зараз це все за кадром, бо у нас тут нормальна павутина з цього всього. І підемо чистити вже материнку, заглянемо, який там процесор, все інше почистимо і будемо перезбирати. Закріплений цей лоток під ейч ді ді на вісім гвинтів. З цієї сторони чотири, що він відкрутив, з тої сторони ще чотири. Тут по пилу все стандартно, слой, можна щось посадити. Ну, так от вам на контрасті має бути видно зараз. Ще тут у нас я не побачив два ю ес бі-шки і під аудіо виходи. Ну, це цілий домашній сервер виходить. Вентилятор у нас тут теж на охолодження. Покажу, як це ближче виглядає. А, Б, С, щоб орієнтуватись, де який ейч ді ді. Тут у нас отвори, ну, звичайно, бо там, я так розумію, вентилятор звідти бере повітря. Отак відкриваємо. Шухлядку вийняли, вставили ще, вставили ейч ді ді, і там він автоматично заїжджає. Тобто, ви вставляєте, він там автоматично впирається в слоти. І у нас ключики. Ключики в комплекті два, щоб ці ейч ді ді не можна було вийняти. Ну, було б круто зібрати П К, знаєте, є Chieftec, корпуси, де все на ключах, і передня оця кришка, і бокова кришка, і задня кришка, і все на ключах, і на гвинтах. І от в такому корпусі ще й покласти на ключі е, цей лоток спереді, це було б круто. Давайте розбирати цю надпотужну відеокарту. Радіатор тут чисто на застібках, надіюсь, вони не сильно пересохли. Я там її поки виймав, радіатором цим гойдав. <laughs> Якщо карта виявиться неробочою, це значить я її гикнув. І виймаємо вентилятор, відключаємо. Що це у нас червоне? Мені спочатку здалося, що це верхній шар чипу злетів, але я бачу на ньому цифрики. Ну, термопаста камінь повний. Карта ніколи не обслуговувалася, бачимо саме рідну цю термопасту, але цікаво, що це червоненьке. Ну, я її взагалі, бачите, о, стан термопасти. Ну, типу, взагалі.
Камінь. Оце реально камінь. Оце, оце, виявляється, стан термопасти камінь. Вона, ну просто камінь, друзі. Взагалі, я не знаю, як її відшкрабувати, особливо на чипові. Зараз будуть спиртом. Термопасту я справді ж такого не бачив. Тобто вона просто як метал. Вона не стирається ні з чипу, ні з радіатора. Абсолютно ніяк. Не знаю, зараз якось буду грубо все ж таки стирати з радіатора, а з чипу грубо я не знаю. Ну, не хочу стирати, бо це буде погано. Якось так і поверх того тонесенького шару там він шматочками нанесу іншу термопасту і накрию це все. А тут зараз якось вже зачищу саме грубим методом. Я так, такого ще не було, вона реально просто як метал. Знаєте, якби цей бруд був на клавіатурі, там чисто зверху, на моніторі, на П К, то можна було би вважати, що це може П К десь просто довго стояв. Але те, що у відеокарті, вона ж перевернута ще отак, тобто це вона все всмоктувала. Це значить, що саме в таких умовах П К і експлуатувався. Тут у нас цікаво прижатий кулер. Ну тут теж, звичайно. Окей. І тут от стільки тут піску. Але радіатор цікаво виконаний, дивіться як. Зараз я за кадром буду чистити ту відеокарту. Дивимося. Тут ось такий у нас кулер на чіпсеті і радіатор досить великий. Прикольно. Не штатний він. І давайте заглядати, що там у нас за процесор. Надіюсь, всі кріплення. Інтеловські ці живі. Поверховий пил я з неї стер. О боже. Тут теж камінь. Ну тут ще таке. Але термопасти тут стільки навалили, що, в принципі, щоб отака маса засохла, це треба, не знаю. Давайте дивитися, що там за проц. Тут теж піском посипано взагалі. І процесор у нас, я дивлюся через камеру. У нас тут Xeon. У нас тут Xeon ікс тридцять чотири п'ятдесят. Я не хочу відкривати. Там, я так розумію, він оце ж перепаяний, да? На два піна. Ну, не, ну типу, наклад, наклеєний чи перепаяний. Я не хочу відкривати, бо не зрозуміло, як там та проставочка. І не хочу, щоб туди бруд зараз попав. Прикол. Xeon.
Ну я іншого способу просто не бачу, вон з неї аж там куски вилітають. Це мембранка, їй нічого. О, що там вже поплило, якісь жуки. Це мембранка, їй нічого не буде. З неї там таке випливає. Вам не видно через камеру. <laughs> Бокова кришка тепер виглядає ось так. Стяжками підтягнув, не знаю. Навіть не сильно так колгоспно вийшло, чи як це назвати. Правда, стяжок пішло скільки? Раз, два, три, чотири, вісім, шістнадцять штук. Бо в мене не було аж настільки довгих стяжок, і, і довелося так одну пускати і ще одну відстягувати. І так по всьому контуру вісім раз. При цьому пиловик тримається реально вже дуже добре. Тобто він взагалі не, не вилітає, навіть тут по центру дуже добре тримається. З цим все супер. Корпус повністю розбирався, знімалась передня панель, абсолютно все вимивалося, скрізь все я вимив, абсолютно всі комплектуючі теж. Вентилятори всі. Що там всередині тепер? Всередині він тепер виглядає ось таким чином, досить цивілізовано. Вертушечки чистенькі, скрізь все чистеньке, вертушку на чіпсеті я теж знімав, абсолютно все чисте. Жорсткий диск встановив коректно, ес ес ді встановив теж нормально. Кабель як можна було постягував більш-менш. Мишка в такому стані. Якщо чесно, я не до кінця знаю, ну, вірю, що це все буде працювати. Клавіатуру я помив, як ви бачили, і при цьому ще трохи протер її, але вичищати вже до кінця не став. Ну, це, це дуже муторно, треба все знімати. Надіюсь, що периферія залишилась робоча, бо ви бачили, як я її почистив. Монітор я почистив більш таким лагідним методом, просто чистячим засобом і вже тряпочкою. Монітор увімкнуто, П К. І підсвіточка запрацювала на клавіатурі. Супер. Всередині пішли посткоди, спікер спрацював коректно. Вінду я вже накинув на ес ес ді. ейч ді ді перевірив теж в нормальному стані. Тому, думаю, можна тестити. Ой! <laughs> Так, стоп. Ще раз. Цікаво, <laughs> в чому причина. Спікер спрацював нормально, а бачите, П К виробився. А ну. Щось не так? Як думаєте?
Да, це буде дуже довге відео. Обов'язково, друзі, в підтримку лайк, коментар. Хто не підписаний, підписуйтесь. Буду дуже вдячний. Подивіться, що з мишкою робиться. Да, мишка не пережила. <laughs> Миша не пережила. Ні, все з мишею нормально, просто поверхня стола глянцева. І вона не до кінця розуміла. Да? Якщо ми покладемо на стіл, да. Просто глянцева поверхня стола. І клавіатура теж працює.
American Truck Simulator Full H D на середньому пресеті графіки. Думаю, всім зрозуміло, що пограти сучасні, тим більше сучасні онлайн-ігри на цьому П К буде неможливо. Це стосується і процесора, і відеокарти. Уже в лобі у нас чотири F P S, тож, думаю, буде логічним одразу спробувати увімкнути гру у сімсот двадцять пі. Це зараз буде... О, поплив він, тобто я вже мишкою не рухав. І так чуть-чуть вниз. Є. Чуть-чуть вниз. Це я вже, якщо що, провів. Угу. <laughs> Ну, ви зрозуміли. Неможливо. Не бачу сенсу, я там ще скачав старенькі ігри по типу Just Cause і тому подібних, не бачу сенсу їх взагалі запускати. Цей П К більше для такого домашнього користування. Щось на ньому нормально пограти ви не зможете. Але, думаю, за такий комплект, за таку ціну, якби ще доставка вийшла дешево, для домашнього користування це більш чим, це більш ніж хороший П К. І думаю, в плані, якщо хтось займається перекупництвом або просто шукає собі якісь комплектуючі і зможе взяти з цього П К щось собі цікаве, це теж досить хороший варіант. По факту ми купили цей П К майже по ціні монітору. Цей монітор, напевно, можна продати за гривень вісімсот. І якщо так, то цей П К обійшовся ще вісімсот гривень. Якісь комплектуючі ще з нього можна продати, той же самий блок живлення окремо, карту окремо. Думаю, на ньому ще й можна заробити, якщо перепродавати. Надіюсь, відео було вам цікаве. На сьогодні в мене все. Поки що пока.